З новим днем вас, українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі автомобіль моїх партнерів, свіжопригнана Subaru Legacy в комплектації Limited 2016 року. Морда одягнена вже в рестайл з фронтальним пошкодженням. Я сьогодні про неї розповідаю. Пристебніться, поїхали. По-перше, скажу, що не дивлячись на фронтальне пошкодження, на аукціоні не дуже гарне, але вона була run and drive, тобто по техніці тут майже нічого не постраждало. Була розбита морда, фронтальне пошкодження, мінявся бампер, дві фари, фари, до речі, в оригіналі, капот, ліве крило, передня панель, підсилювач бампера, радіатори. До радіаторів все поміняне, все стоїть нове. Лонжерони, як зазвичай, підсилювачем бампера підгибаються. Умовно кажучи, на кінчиках тут видно, де вони трошки робились. Ось ці місця. Ось там одне, от трошечки, де воно якраз було. І воно, я бачу, інше. Ось бачите, да? Все, вони виставлені, розвал зроблено, все добре, ніяких зауважень нема. По лакофарбовому покриттю, ну це крило рідне робилось. Тут по аукціону ви можете бачити, що є деякі м'ятинки там десь на дверці, десь на арці. Вона фарбована, по суті, майже вся, тому що прийшлося її приводити до ладу, ну, щоб вона ж не була м'ята чи подряпана. Дах і кришка багажника не фарбовані зовсім. Тут теж десь на крилі, на двірці були підм'ятинки, там десь торці дверей і так далі. Тобто її бдунули майже усю. Прийоми в цілому не фарбовані, єдине, що з задніх крил сюди заходили на оці арки. От, жопа ціла, і ми в багажнику про неї поговоримо. Поїхали всередину. Обов'язково маю сказати, що під капотом двигун 2,5, атмосферний, опозитний, субарівський надійний двигун, пробігу 78 тисяч кілометрів. Нічого тут не чіпали в Україні, вона тільки виїхала буквально декілька днів тому з ремонту. Повний привід, варіатор. Subaru це достатньо надійно. В комплектації в нас є сенсорний безключовий доступ, є монітори сліпих зон в дзеркалах і є бокова така підсвіточка бортів. Вона в темряві дуже прикольно зустрічає, підсвічує нам повністю і весь борт, і під ногами місце. Рік чистий 16, третій місяць. До речі, морда, бачите, одягнена в рестайлінг 18-го року. Коли замінюєш морду, то вже є сенс в цьому. Вона прикольніше виглядає. І туманки, і решітка, і фари, і бампер, все. Так, далі. По стану салона шкіра майже як нова. Я би сказав, навіть нова. Єдине, що отут трошечки чимось припорошило, я так думаю, що це відітреться, тут просто якісь краплі. Так, далі. У нас в Limited є. Вибачте, я включу клімат, бо на вулиці приблизно 30 5 градусів. Так, всередині в нас пам'ять сидінь на двох драйверів. Електросклопідйомники передні з авторежимами, з дотяжками. Електродзеркала. Limited відрізняє вставки отакі під дерево. Бачите, вони набагато цікавіше виглядають, аніж в інших комплектаціях. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом, поки не забув, шкіряне кермо. Відмічаю, що воно в ідеальному стані. Підрульові пелюстки. Відволікусь от сюди, тут кнопочка відкривання багажника, яскравість приладів, система стабілізації вимикається, ну і монітори сліпих зон цією клавішею ми вмикаємо, вимикаємо. Так, далі в нас є датчик світла, протитуманки. Тут у нас управління мультимедією hands-free, це управління бортовим комп'ютером тут. Ось 78 тисяч кілометрів пробігу її. Круїз-контроль тут звичайний. Мультимедіа з USB, з AUX, з hands-free, з Bluetooth і з камерою заднього виду. Вона ось така тут. Підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, ну і підігріви заднього скла і дзеркал. У нас є електроручник і допомога, ну, автохолд вона зазвичай називається, при підйомах. Коли ми її натискаємо, нам не треба на гальмах тримати в пробках чи в горку ногу на гальмах. Ми відпускаємо і стоїмо. Драйв і механічний режим, то що ми можемо пелюстками перемикати. Про це я, в принципі, суті пояснив. Люк в даху є, люк відчиняється, працює як новий, без зауважень, все бачите. Тут наче все. Поїхали далі. З таким ростом, як у мене, 193 см, враховуючи, що попереду я розсівся сам під себе комфортно і відкинувся, я сиджу тут дуже зручно, у мене є місце для ніг. В Legacy тут пред'явити складно. Позаду мене є сабвуфер, бачите, Harman Kardon, тут же акустика преміальна, забув сказати, можливо. Широкий зручний підлокітник, два підстаканника. Також у нас є тут свій повітродув і підігріви задніх сидінь. Для діточок і для дівчат це особливо, мені здається, комфортно. Ну, все, і зручності я тут сказав все, сидиться круто. Відмічаю ще, що в Limited є кнопка відкривання. Окрім того, що на ключі в салоні можна відкривати, ще і тут, в базових комплектаціях і в преміумі, якщо не помиляюсь, нема. Далі, багажник досить чистий і охайний. Досить. Далі. У нас є тут домкрат ниша, от балонник і рукоятка. Викрутки, я бачу, нема. І крючка буксировочного, напевно, нема. Да. Ну, це дві речі, які трохи не стало. Герметик, бачите, заводський. Тут все видно, що нічого ніколи не чіпалось. Заводська запаска легкосплавна, бачите, докатка така. Скрізь і тут показує, що герметик в заводі. Тобто тут вона нічого не чіпалась, як дівчинка. Тут все добре, поїхали далі. По безпеці, хоч я це особисто і не робив, робили партнери. Зі слів розказую, що вони робили. Кермо і дві штори. Ну, на аукціоні ви це можете бачити, безпеку тут вони відновлювали. Вона має бути працездатною, а ви обов'язково маєте це перевірити, тому що це безпека. Ремінь.
На фіксатор працює. Legacy дуже поважаю. З радістю на ній зараз прокатнусь і розповім вам в чергове, в котрий раз свої враження. Основний козир для мене в Legacy – це комфорт, постійний повний привід. Чим небагато конкурентів можуть в седанах саме, скажімо так, похизуватись. Комфортно, м'яко і за свої гроші на свій бюджет це, мені здається, незамінима машина і прекрасна машина. В такій комплектації максимально, якщо, наприклад, ми будемо брати тут Toyota Camry на передньому приводі, ну, ціна буде зовсім інша, ми це всі знаємо. Але непогано досить і Subaru нічим не уступає. До речі, мало хто знає, 37% акцій компанії Subaru належать Toyota, якщо що. Зараз ми тестуємо розгін від 0 до сотні. Ми рухаємося в горку, до речі, сонечко світить в очі. І робимо сотню. Ось так вона їде. Посередньо, але непогано. І на трасі в місті достатньо вистачає, на обгін виходить вони непогано, я на них багато їздив. Але це, понятно, що не спорткар, як я кажу. Рулиться вона досить непогано, тільки що її спробував на віражах. Чудово їде, все як має бути. По підвісці в мене зауважень нема. До речі, і по рульовому, то в них є трошечки така хвороба, що може трошечки постукувати в підсилювач, і люфтець може з'явитися. От я зараз зупинився. Люфчу його, по суті, нема. Він тут як у них з заводу є, там трошечки підклацування є на місці, але тихо. Мені здається, що по технічному стану тут зауважень ніяких не буде ні по підвісці, ні по чому, але при цьому пробігу зазвичай їх і немає ніяких. Все файно. Дивіться, максимально адекватна тачка, я вам про неї, в принципі, все основне розповів. Якщо ви не той самий, вибачте за вислів, задрот, хто буде з приладом ходити і бити кожен сантиметр, я про це вам розповів. До речі, ну там де м'ятинки є, звісно, там підшпакльовувалось, там робилось. То ви цю машину купите, та і все. Все зроблено, вона виглядає файно, охайно і має вас порадувати, якщо ви хочете машину собі, а не толщиноміром просто вибирати собі. Ну, якісне авто, мені так здається, моє бачення таке. Так що приїжджайте, набирайте, я з вами завжди радий зустрітись, перевірити на вашому СТО сервісі, і коли ви будете впевнені, що все добре, розстанетесь зі своїми грошима. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!